Премудрість простір, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава, слава, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: я ворота, хто війде через мене, спасеться. Він увійде і вийде, і знайде пашу. Злодій не приходить хіба що красти, убивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя і мали його вповні. Я пастир добрий, добрий пастир життя своє дає за овець. Наймет, який не пастир, і якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, і кидає вівців, та біжить геть, і вовк хапає їх і розполохує. Наймет же втікає, бо він наймет, і не дбає про вівці. Я добрий пастир, і знаю моїх, і мої мене знають. Отець є мій знає мене, я знаю Отця. Я життя моє кладу за мої овівці, ще й інші вівці маю, що не з цієї кошари, і їх мушу привести. Вони почують мій голос, і буде одне стадо, і один пастир.
Слава, слава, слава Тобі, Господи, Слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорога парафіяльна спільнота, парафіяльна родина, дорогі всечесніші та всесвітліші отці, вітаю всіх, найперше вас і нас, з цим вашим храмовим святом. І в сьогоднішній день, в день святого великого рівноапостольного князя Володимира Великого, саме святий Володимир Великий виконав слова Господні, які він сказав: «Де двоє або троє зберуться в ім'я Моє, там я буду серед них». Саме за Господнім Словом ми сьогодні зібралися в ім'я Боже. І саме за ім'ям Господнім ми всі тут є і підносимо молитви до Нього. І саме через те, що святий Володимир Великий, охрестивши всі українські землі, через те, що він так прославив Господа Бога нашого Ісуса Христа, саме через то Господь так віддячує святому Володимиру Великому, що кладе його в один ряд на одному місці разом з апостолами. Щоби в сьогоднішній день вся Україна і всі слов'янські народи підносять молитву до Бога через заступництво Володимира Великого. Коли святий Володимир Великий, ставши до влади країни, яка ще до нього була вже сформована як країна, але не мала таких географічних можливостей, не була настільки великою і політично сильною, Володимир Великий її збільшував через силу меча. Він ішов і завойовував всі інші наші слов'янські племена, які тепер входять в нашу землю. І коли він їх об'єднав, коли він їх завоював і подивився на ту державу, яку він утворив, він зрозумів, що силою меча він не зможе тримати довго і керувати країною. І йому потрібно було щось таке, щоб могло об'єднати народ.
І коли він звернувся, як ми добре знаємо з історії, на наших українських землях було віра язичництва. І коли він звернувся через язичництво, хотівши об'єднати український народ, він побачив, що язичництво не об'єднує народ, а навпаки роз'єднує ще більше. Чому? Бо тому, що кожен язичницький племінь, який він завоював, якого він завоював, мав свого божка. І те плем'я, те слов'янське не хотіло ділитися своїм Богом. І тому ще дужче український народ насправді роз'єднувався. І після того святий Володимир Великий знайшов справжню єдину віру, справжнього єдиного Бога, Бога в Тройці Святій Єдині, Отця, Сина і Святого Духа, того Бога, який не роз'єднує свій народ, а навпаки об'єднує. Того Бога, який не просто <clears throat> несе меч, а той Бог, який несе мир і спокій своєму людові і своєму народові. І так, об'єднавши <clears throat> український народ у вірі нашій християнській, Володимир Великий, попри перед тим будучи війни, разом з хрещенням приніс у нашу державу мир і спокій. І в сьогоднішньому дні більше вже як 1000 років пройшло з того моменту. І що ми бачимо, наш український народ дотепер є на карті політичного світу. Про нас знають. І те зерно віри, яке прийшло у хрещенні до Господа нашого Ісуса Христа, залишилося у нашому народі і зараз є. І нам потрібно з вами і надалі то зерно віри, яке залишив після себе Володимир Великий, далі вкладати в нашу країну, у наш народ. Але вже не для збудування, бо ми як держава вже є, стоїмо незалежні своєю владою, своїми законами і своїми правилами і своїми традиціями, але в її розвиток, в розвиток нашої країни, в розвиток нас самих і в розвиток навіть нашої з вами парафії.
І в цьому інколи розвитку ми інколи думаємо, що хтось нам інколи винен, що було би так чи інакше, якби не ті чи інші люди, будучи при різних владах, чи як би то не було. Подивімося найперш за всім, святий Володимир Великий нас вчить дивитися на нас самих. Бо перше не він охрестив народ, а потім сам охрестився. Найперше Володимир Великий сам приймає хрещення, сам змінює своє життя, а потім змінюють життя люди в його країні. І сьогодні насправді є особливий день. День для цієї парафії в тому, що не тільки в цей день разом з усім українським народом ми підносимо ту молитву до Володимира Великого. В цей день просимо Володимира Святого Великого, щоб він, будучи там перед всемогутнім Божим престолом, і надалі давав нашій державі і нашому українському народові мир. Просимо у Володимира Великого, щоб він випросив попри мир і перемогу, так як він, перемігши всі ті племена, так само би він уніс в нашій державі той же довгоочікуваний мир, який ми потребуємо над Росією. Просімо у Володимира Великого, якщо нам інколи є важко змінитись у нашому духовному чи світському житті, щоб він нам допоміг це зробити, так як він сам це зробив. Сьогоднішній також непростий день, бо сьогодні є в нас біля цього святого Господнього престолу 4 священника, а ще 2 сповідають. Непростий є в тому, що ми сьогодні всі 4 священника підносимо цю святу службу Божу за всіх вас, за вашу спільнотову парафію, щоби всі ви були здоровими і Господь послав довгий вік життя всім, щоби всемилостивий Господь Бог за молитвами і за заступництвом Володимира Великого почув ті всі прохання, ті всі намірення, які ми сьогодні заносимо на цій святій літургії. Тож, Через багато століть, років Володимир Великий все зробив на славу Божу, і Господь це все втримав дотепер, до нинішнього дня, і надалі буде тримати. Прибігаймо і просім у небесного покровителя через Володимира Великого, Господа Бога, різних ласк, заступництва і благодатей. Слава Ісусу Христу!